З нагоди свята Дня захисника та захисниці України на спортивному майданчику мікрорайону Черемушки відбулись силові змагання. Організаторами дійства були відділ фізичної культури та спорту Подільської міської ради спільно зі спортсменом-активістом Віктором Чернецьким та за підтримки депутата Подільської міської ради Максима Вакули та спортивного клубу «Спарта». Підтримував та допомагав учасникам змагань Віктор Чернецький.
Хотілося просто для наших хлопців зробити якесь свято, свято сили, щоб вони могли помірятися своєю силою, хтось з них сильніший, не тільки у спортзалі, а між клубами, так щоб прийшли представники клубу «Олімпик», «Спарта» і так бажаючі, і позмагались між собою, і виявили найсильнішого.
А найсильнішого вибирали за результатами таких видів вправ. Першим був жим штанги лежачи, котрий розділився на наступні категорії. Для учасників віком до 16 років та для дівчат вага штанги була 25 кг. Далі вага зростала за таким правилом. Чим більша особиста вага спортсмена, тим більша вага штанги – максимально 100 кг. Також однією з вправ для хлопців був підйом штанги на біцепс. Тут учасники також поділились на дві категорії – до 16 років та старше. І окремо для дівчат була вправа під назвою «Сідничний міст». Їм потрібно було за одну хвилину зробити підйом штанги вагою 50 кг максимальну кількість разів. Загалом у змаганнях взяло участь понад 50 учасників, котрі 4 години намагались вирішити, хто ж сильніший. Але головна мета даного заходу – зосередити увагу молоді Подільська на важливості спорту в їх житті. Тому кожен учасник отримав неабияку насолоду від силових змагань. Сергій, ви сьогодні зайняли перше місце у змаганнях. Розкажіть нам ваші враження від цих змагань.
Дуже задоволений, добрий день. За цю організацію, що стільки молоді прийняло участь. Ми вже стара школа, попросили, показали, як можемо. Це буде стимулом для молоді займатися далі спортом.
Я хожу только месяц в зал и очень счастлив, что хотя бы третье место заработал.
А взагалі тобі подобається такий вид спорту?
Да.
Так?
Я хожу как 3 дня в неделю. Пока что занимаюсь так. Все были очень сильные. И желаю всем успехов дальше.
По-перше, я хочу подякувати своєму тренеру, тренеру Спарти Буран Альона, тому що без її допомоги ми б цього, звичайно, не зробили. По-друге, це для мене перше змагання, саме спортивне. Я пишаюся собою, пишаюся своїм тренером, пишаюся своїм залом. І про враження, так, мені сподобалось, звичайно, це щось новеньке. Тим паче, я вже мама, в мене є дитина, тому для мене це круто, це класно, якщо в такому віці, як я, коли в тебе є дитина, ти ще чимось займаєшся і займаєш перші, друге та третє місця.
Призери та переможці були нагороджені грамотами, медалями та заохочуючими подарунками.
Були грошові винагорода, перше місце 500 гривень.
Угу.
Будемо з користю на спортивне питання, на спортивне харчування.
Я бачу, що у вас подарунковий сертифікат.
Це подарунковий сертифікат на місяць використання в тренажерному залі «Спарта».
Досить таки непогані подарунки. Взагалі, ви довго займаєтесь спортом вже?
Довго.
Скільки?
Не можу сказати точно, це років 20 точно.
Полюбляєте спорт?
Так, це моє життя.
Так, спорт – це життя багатьох подільчан. І приємно, що в нашому місті є небайдужі люди, котрі й долучились до організації та фінансової підтримки даних змагань. За що їм щиро дякує спортсмен-активіст нашого міста Віктор Чернецький.
Хочу висловити подяку депутату міської ради Максиму Вакулі, який допоміг фінансово провести ці змагання, і спортзалу «Спарта» Шендруку Євгенію, який надав весь необхідний інвентар для проведення змагань. Ну і відділу фізичної культури за допомогу у організації цього заходу.
Загалом змагання пройшли у чудовій спортивній атмосфері. Приємно бачити і те, що наше рідне місто багате на сильних та спортивних людей. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.